І усім привіт, з вами знову я, Мохіто, і сьогодні ми побудуємо гірку, водяну гірку, не просту, а водяну, за одну хвилину. Напевно, що десять хвилин чи п'ятнадцять, ну давайте за десять хвилин і за одну годину. І я сподіваюся, вони получаться класними, я, звичайно, їх вже побудував, але я думаю, що вони вам саме сподобаються. І ви напишіть в коментарях, наскільки вони вам сильно сподобалися, або яка ваша улюблена гірка з тих всіх. Ну, а я не буду довго затягувати, і ми починаємо! І, ну, знаєте, тяжко це назвати гіркою, водяною особливо. Воно більше похоже на якесь, ну, я не буду озвучувати, знаєте, по кольору можете самі дізнатися, що воно мені нагадує. Але, ну, спуститися, напевно, на ній можна якось. Я, я, я зараз попробую, звичайно. Але я думаю, що в мене не вийде, але я попробую. Е, давайте заліземо. Та, і тут сходинки, можете собі сісти, знаєте. Перед таким страшним чудом, юдом, знаєте, от, я, я сам такого боюся. Ти уявіть, зараз впадете і все. Ой, все, очі закриваю, все, спускаюсь. А-а-а. А, не, не так страшно, окей. Давайте ще раз спустимося. Ем, може ви тако захочете повторити, то вона тако, отако знизу, тако зверху, все. А, ще тако, і тако збоку. Е, коротше, дуже гарна цього, та. Вона дуже гарна. Тож я не розумію, якого фіга я сюди пришпендячив отаку фігню, якщо можна тільки один блок. Ну, нехай буде. Е, то що, знаєте, ну, коротше, воно в мене не вийшло. Все, воно мені не подобається. Та, якось так. Е, вода тут є? Є. Хай буде, гаразд. Е, йдемо до наступної гірки за десять хвилин. І я вважаю, це шедевр. І я, я вважаю, що ви навіть в житті такої гірки не знайдете. Як я побудував своїми руками. Та, е, це ось така прекрасна фіолетова гірка. Я не знаю, на що я вам кажу, що вона саме фіолетова. Але я вибрав такий колір, і це означає, що він хороший. Так, е, якщо будете собі вибирати. Е, знаєте, його можна... В мене чомусь він асоціюється з п'ятницею, не знаю як в кого, але у мене з ним асоціація п'ятниця. Не знаю, чого так. Але щось п'ятниця, так п'ятниця, знаєте. Е, так, тут є маленький басейник, не, не вже, вже не як там, що там просто земля, а тут вже з кварцу, тобто такого, гла, глад, чекайте, гладкого. Так, глад, зла, гл...
З гладкого кварцу. Зараз ще не вимовлю ще раз, то взагалі, думаю, буде все, стидно мені буде. Е, звичайно, він невеликий, так, три на чотири на два блоки, тобто тут давайте порахуємо його об'єм. чотири на три. Я не вмію рахувати, тому все. Е, там трошки є об'єму, знаєте, багато, багато, багато. І, ну, думаю, зараз можна буде попробувати з нього спуститися. Е, тут є, звичайно, проблема, ось цей скос. Бачите, він зразу впадає. Тут мало бути, типу, трошки нижче, тобто, ну, я це можу побудувати, але це буде несправедливо. Я вважаю, цю гірку треба оцінювати, якою вона є. Е, ось ця штучка, е, я хочу її використовувати в наступних е, побудовах. Ну, дуже гарно виглядає ось ці підпорки під е, саму гірку. Якщо я їх більше ніде не використаю, а я можу таке зробити, бо я останній раз обіцяв, що я буду використовувати, я це так і не використав. Ем, я не знаю. Це буде погано, знаєте, бо ну, воно так гарно виглядає. Таке фіолетове, як кабачок. Я не знаю чого, кабачок, кабачок, так, але кабачок. Ем, і такі підпорки. Ну, гарно. Можна... О! Гірку, коротше, назва гірки — це кабачок. Ой, добре, що не якась інша. Е, вона невисока, як бачите, щось вісім блоків. І з неї можна спуститися. Звичайно, ви тут не будете швиденько спускатися, але зі швидкістю пару метрів на секунду ви зможете. Це я не рухаюся, тобто. А і так я буду рух. О, я зараз рухаюся, оце така швидкість, якщо я буду ще вперед йти. Ну, якщо ще якийсь, знаєте, дельфіна якогось або ще щось, взагалі буде прекрасна гірка. Але так то непогана. Не найгірше, що я бачив в своєму житті. Звичайно, вона просто пряма, немає ніяких заокруглень, але зато вона красива. Кабачок. Я буду про тебе все життя пам'ятати. А ми переходимо до наступної гірки за цілу годину. Я вирішив повторити свою традицію і, знаєте, перед тим, як я вам покажу гірку за цілу годину, я вас прошу, поставте лайк, підпишіться на канал або хоча б напишіть приємний для мене коментар. Я чесно старався, я старався, старався, від усього серця старався. І зараз я вам його покажу. Це кручений кабачок. Так, тут, напевно, я мем ставлю, знаєте, там де якийсь мужик. Чи... Ой, вибачаюсь. Е, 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 в мене нічого не прогрузилося, хай буде просто е, людина, знаєте, якась е, сміється. Е, ось, з якогось фільму. Е, це кручений кабачок, як бачите, він такий трошки закручений. Е, і це вже плюс цієї гірки, але водночас в неї є суттєвий мінус. Я його вам покажу, але вже коли ми спустимося з неї. Е, вона достатньо висока, до речі, бачите, пару блоків. Оце все я вручну виставляв, тобто без команд, без нічого, ніби без команд. Ну, коротше, дуже повільно виставляв. Особливо повороти було тяжко виставити, так, щоб це все гарно вийшло. І давайте заліземо на неї. Так, залазимо.
Я думаю, я то слово виріжу, яке я сказав. Про всяк випадок, а то я, я, YouTube стільки всього не любить, знаєте, він все не любить. Так, і ми починаємо спускатися. І ми заходимо різко в поворот. В поворот. Ой, блін, я вискочив. О, бачите, в чому отут проблема в тому, що нам потрібно було зробити більші бортики. Я це вже під кінець зрозумів, коли я її вже протестував. Тобто вже все, час вийшов, а я її протестував. Е, на жаль, так, це було запізно, і також тут така сама я помилку допустив, що я це поставив вище. Тобто, дивіться, от просто, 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 от давайте уявимо, що воно отак було. Ось, ось так, ось так хай буде. О, ось так. І приберемо ось тут водичку. Ой, щось не получилось. Гаразд. Ось так. І от тепер відкриваємо. Бачите, ось так. І я б тоді спускався трошки легше. От запам'ятайте раз на все життя, ось так потрібно робити схід. Також я вирішив побудувати тут дуже класний басейн. І дивіться, з першого погляду, типу, простий басейн. Але, якщо глянути на кути, видно, що тут є сходи. І отак помаленьку, якщо спускатися, ну, хобана, хобана, і ти вже, ну, спустився. А це все зроблено завдяки таким гарненьким, реально дуже гарним. Вони мені так сподобалися полублок. Плити, плити, вибачаюся сильно. Е, плити з кварцу. Е, простого кварцу, не гладкого, а простого. Отут, це, а це сам блок, це не е, плита. Е, я вважаю, дуже класно вийшла сама ця задумка з плитами. І, а гірка така, знаєте, кручений кабачок. Ну, на фоні, напевно, на його фоні можна і з вами попрощатися. Не забувайте донатити на З С У, а з вами був ваш Мохіто. До нових зустрічей. Па-па!